Добрий день, шановна студія. Я прийшла до вас, аби, конечно же, посплетничать. Ну, хто ж я така? Злопыхательница, завистница. Ни больше, ни меньше. І так, наконец-то цей день настав. День дня народження. Вірніше, він вже закінчився. Да? Наш зайчик вже розміняв п'ятий десяток, і йому вже скільки? 42 роки. З чим ми його і вітаємо. І так, починається картина маслом. Прежде мы 2 минуты уделим на то, щоб поговорити о привітаннях. Зайчик наш зняв коротеньке відео, де доця його знімає в 12 часов ночі, як він дивиться привітання іксиків. І, конечно же, это дело. Объясните мне, ну почему обязательно нужно это дело? Це якийсь у мене тригер просто, я не понимаю. А можна зранку это дело или на следующий день, день народження в обід? А почему именно в 12 часов ночи постоянно? Що за така натура? Любите ви друг друга вітати? Вопросов нет. Ну, от є у вас традиція 12 часов ночі вітати один одного з днем народження. Клас. Підтримую, нічого плохого не вижу в этом. Вот это дело, нахера, каждый день, с утра до ночи. Ну, що это такое? Боже, я не знаю, як ця доця на це реагує, і що, і вообще настолько все равно на это все. І так, наш зайчик чуть не всплакнув, тяпнув и подобрел, повеселел, сказал: «Я не буду отмечать день рождения, конечно, не буду». А с кем ты будешь отмечать? Як 90% гостей з Дніпра вже не приїдуть, уже все. Песенка спета. Ну, так бывает, тут ничего такого нет, ребята. Ну, общались, не общаются люди. Це таке. Но для зайчика це почему-то очень больная тема. Понимаете, что он не может отмечать день рождения в ресторанах. Я вообще не люблю отмечать день рождения. Я їх, в принципі, ніколи не святкую, я не люблю. І якщо захочу, мені, щоб відсвяткувати, не потрібен антураж. Мені не треба каких-то 150 посторонних чужих людей, щоб почувствовать себя счастливым человеком. В общем, ладно, сіли вони на свою кобилку і летять на Київ бігом, потому що там же ждет стрижка у фризері, а в фризері наливають, нагадаю, бесплатно. Летять, бо завтра день рождения, надо обязательно купить какую-то красивую кофточку и штанишки. А наш зайчик хотів білий костюмчик себе, понимаете? Прилетіли вони в Скаймол, значить, проходить мимо магазина Брешка, каже зайчик. <laughs> Брешка. Конечно, Брешка. Какой-то Макс Март. Брешка. Я не знаю, це якийсь талант у людини постійно називати кожне слово неправильно. Я просто не розумію, куди він спішить. Що ці буковки то випльовує, то містами міняє. Каже: «Я ищу магазин Брукс». Магазин Брукс. Бля, думаю, що це за магазин Брукс такий? Я про такий магазин навіть не чула. Ну що це за такий магазин Брукс? Прошерстив немного, ви ж мене знаєте. Я завжди люблю докапуватися до істини.
А то був магазин Бруклін. Ну, действительно, Брукс и Бруклин. Как я могла не понять, что шукал наш зайчик? <laughs> Понятное дело, <laughs> что любое название, которое <laughs> называет наш зайчик, оно явно неправильное. <laughs> Поэтому искать надо совершенно другой. Ой, господи, прости меня. В общем, набрали, набрали в Зарі вони вещей в Макс-Марте, плохом Макс-Марте. Ну, что уже поделать, як все закрыто, все бренды закрыты, понимаете, <laughs> пассаж закрыт, приходится одеваться в Заре. Набирає, значит, вещей, тут тривога. Ну, трясся твою мать. Ну. Ну, там, де тонко, там і рвется зайчик, <laughs> понимаешь? Все, каже, вже не вспіваємо, їдемо в фрізор, і потім поїдемо, каже, в другий торговий центр. Ну і розказує, що він відмічати день народження не буде, бо таке, знаєте, таке состояние, таке, <laughs> і в сім'ї щось робиться. Вибачте, я не можу. <laughs> Брешка. <laughs> Ой, я вибачаю. <laughs> Ой, мой сокиаблы просто сподріля наша гюса и немножечко гёса. <laughs> В общем, ладно, все, отставить, отставить смех. Значить, поїхали, <laughs> вони ж постригли нашого зайчика, три перинки йому трошки на это самое, начес сделали. <laughs> В общем, неплохо. Він уже не стрижеться так коротко, уже так как-то окультурюють. Значит, и потом вони поїхали. <laughs> Ой, девочки, не могу. Брешка. <laughs> Я не могу успокоиться. Ладно. <laughs> Ну, що не слово? <laughs> То шедевр, понимаете? Ну, я просто, я все равно я не могу понять, это какой-то феномен у человека. Вот феномен. <laughs> Постоянно неправильно <laughs> называть любое слово. Пішли вони в торговий центр Dreamtown, в Зару, шукати костюм, который они увидели в Скаймоле, ему понравився. Ну, в общем, как всегда, під закриття. Майже в 10 часов вони пішли в торговий центр. А не обошлось же без перца. Девочки, ну я уже даже не говорю, потому что это само собой разумеющиеся вещи, что он забежал в Перец тяпнуть апероля. Ну а куда без апероля? Понимаете? Ну, это, как бы, я не знаю. Це як води попить. От вдень бажано пити багато рідини. Ну, от зайчик і п'є <laughs> багато рідини. Значить, пішли вони в ту Зару, що ж наміряв, там мірявся. І оце міряє ці штанішки в обліпочку. От представте собі, він же ж маленький, у нього такі ножички коротюсінькі, понимаєте, він же ж невисоко. І оце в обліпочку одіває штанішки і бере кросовочки, і отак от зав'язує кросовочки, знаєте, так хорошо, як мама в дитинстві хорошо зав'язувала, щоб ножка не шаталася, знаєте, і отако, що язички отак стирчать. І він ще так бере штанішку під язичок кросовочка одіває, щоб язичок взагалі так тіліпався. Тоді ножка і ще коротіша стає, понимаєте? Коротше, отака вообще манюсінька стає. Ну, не, ну, я Я все, я просто не хочу. Ну, правильно, щоб ножка не шаталась. Ну, зайчик багато ходить, не дай Бог перечепнеться і ножку виверне. Боже упаси, не дай Бог. Значить, купили вони якісь там йому наряди. Про то, що купить доці якісь наряди, вообще речи і не йшло. Я не можу зрозуміти таку річ. Вона не хоче, щоб гроші не тратить. Я не чула, щоб він їй сказав: "Може, тобі щось треба, давай подивимося, може, тобі якусь блузочку, там, шортики тоже". Не, не хочеш ничего. Ну, как бы для меня это непонятно, потому що я знаю, що в мене чоловік так влаштований, що він знає, що жінка — це любов, косметика, одяг, причепуриться, кремчики, які ви так не любите. Це жіноче. Вот это отдел женский. Это любить, выбирать, заниматься. Мужчині треба що? Щоб це було якісно і щоб це було зручно. Вот так вот. Мужчина – це про якість і про зручність. Тобто, чому взуття у чоловіків більш дороге, ніж у жінок? Тому що воно якісне має бути. Чоловік більше ходить, я ж не кажу про спорт. В принципі, в нього вага більша, і как бы обувь должна быть дороже, качественнее, супинатори і так далі. Так само і вся одежа. Вона має бути зручна. Якщо це навіть класика, це має бути зручна класика. Це ж ми любимо одіти отакі шпильки, на яких удобно тільки сидіти, дівчатки, понимаете? І плаття, яке там здавило, там передавило, і тут живот нельзя видохнути, тому що репне. Такі ми женщины, понимаете? И побежали куда наши зайчики после Зары? Конечно же, в Брокард. А почему побежали в Брокард? У нашей кицечки закончилась, зайчика закончилась умывалка Сешеба. Сешеба. Закончилась. А він другой не може вмиватися. А мені цікаво, ваші чоловіки також вмиваються умивалками, ну, не милом, як всі, в принципі, більшість чоловіків, <laughs> або гелем для душа, а именно умывалочками профессиональными для личика. Ну, конечно, такое личико ботоксное, не дай боже, хорошо не умыть, не увлажнить. А що буде потім? Я нічого не маю проти, друзі, нічого не маю проти того, що чоловіки за собою доглядають, що вони можуть собі дозволити якусь косметику, да, доглядову. Проти нічого немає. Є один нюанс. Його дружина менше приділяє часу своїй зовнішності, ніж він. Для мене це трошки незрозуміло. Якби він був сам, жив сам без дружини, да, без жінки, і собі, конечно, и кремчик намазать, и ботокс подколоть, и все, вопросов нет. А когда у тебя есть женщина, и ты больше переживаешь за свой внешний вид, чем твоя жена, ну, это трошки питання викликає. Правильно я говорю? Правильно. Дальше. Значить, вони скупилися, зайчику ж накупили і поїхали ж додому це ж встречать поздравления от иксиков. Что-то нет поздравлений, ни в Инстаграме никто не отмечает такого известного блогера, ніхто десь не вітає. Ну, в коментарях так привітали, да і все.
Скудненько, если честно. Скудно. І тут нове відео. 5 утра наша парочка собирается у поездку. Конечно же, вони везде опаздують. Для мене це просто, я таких людей зразу, я з ними перестаю автоматично спілкуватися. Один раз я прощаю, бувають ситуації різні. Якщо людина систематично запізнюється, все, до побачення. Я не витрачаю ні хвилини свого часу на людей, які запізнюються. Вообще, я никогда не опаздываю. Я приезжаю всегда на час раньше. Клянусь вам, <laughs> час, півчаса я раніше приїжджаю. Я хронічно не виношу людей, які про щось домовляються і не дотримуються своїх слів і обіцянок. Вообще нет. Эти люди постійно, постійно скрізь опаздують. На свой день рождения в ресторан люди ждут, вони опоздали. Туда вони даже умудрились опоздать на автобус, який везе їх. Куда? Конечно же, в Одесу. Ну куда ж? А куда же еще поедет наш зайчик? Значить, ждуть вони вже другий автобус. Видно, зайчик уже похмелився немножко, потому що видно, що попустило вже трошки улыбается, бо ручки ж то трусилися, надо же було тяпнуть с утра. Ну, у него день рождения. Ну, вы тоже уже не начинайте только. У человека день рождения. Може він собі позволить тяпнуть? Конечно, може. Ну, уже то, бо сейчас начнется уже. Може, с утра чуть-чуть похмелиться. Він же с 12 ночи, извините, начал отмечать день рождения. Конечно, може собі позволить і утром продовжить. Тем более він йде куди? В солнечную Одесу. Дівчата з Одеси, ну що ви, зустрічайте, Аркадію вже ставте на колени. Наш зайчик сейчас буде просто ставить на колени всі ресторани, просто в пух и прах. Конечно, остановятся, наверное, в Немо, пойдут в ресторан «Облако», чи як там вони називаються, ці круті ресторани, я не знаю. Напишіть, які круті ресторани в Одесі. Я не була, чесно скажу. Це я так дивлюся ж в тренді ж все наблюдаю. Їдуть вони, значить, в автобусі рейсовом. Я сначала подумала, конечно, в Монако, но що сделать? Пока що не в Монако. Їде наша парочка, і каже він їй: "Слышишь, слышишь, уже такой турецький мотивчик, щоб ми подумали, що вони йдуть в Турцію". Ну, зайчик, ну це вже too much, too much. Що вони йдуть в Турцію. А доця питає: "А когда будет, интересно, следующая остановка?" Наш зайчик: "В Стамбуле". Ой, боже мой, любимая ты наша брешка. Зупинились вони, значить, в Умані, вийшли в туалет. Зайчик наш всі познімав відео туалетів, що, боже, такі шикарні туалети. А чого вони мають бути не шикарні туалети? Ми ж люди які? Сучасні, нормальні, чистоплотні. В Україні гарні туалети. Ну, звісно, особливо, якщо брати більшість там автовокзалів, зупинок, звичайно, там дотримуються, ви платите кошти, там прибирання є. Доця взяла каву, і вони їдуть. І доця, звісно вже проболталася, зайчик не успів вирізати, що к Одесі вони приїдуть десь там через час чи через два.
Видно ж, з бодуна не почув, що там сказала, і все. Опять не взяли мікрофони или взяли, не оділи, не знаю. Дуже погано чути, но я все, що треба, розслышала. Поїхали вони в Одесу. Ми дуже чекаємо, що там буде з зайчиком. І ще один нюанс. Всплыл еще один ресторан нашей пары бизнесменов, который назывался «Левобережный». Будет ссылочка в Телеграм, можете зайти, подивитися фотографії. Значить, ресторан був, я думаю, що не маленький, ну не дуже такий прям великий. Ну, то не ресторан, то типу кафе таке, ресторан-кафе, щось таке. Де банкетна зала, як казали дівчата, що в таких ресторанах колись в советское время одновременно і поминки, і свадьбы вітали. Старий, понятно, що ремонт, він там закрився, я думаю, у 2000 якомусь там чи 10-му, чи 15-му году той ресторан давно закрився, уже вони, видно, чи здають в оренду, чи приміщення це продали. В общем, які я висновки для себе зробила, що поки був живий доцин папа, він цим всім займався. Коли його не стало, бачите, дуже рано людина пішла з життя, це все упало на плечі мами і доці, да, Артеміди. І зайчика, я так понимаю, пускали лише сервірувати стол. Ну, щоб ж не обанкротил быстро. Ну, я так поняла, що вони до бізнесу таке мають відношення, як я до оперного співу. Поэтому все воно пошло. Ви ж зрозумієте, що кожен якийсь етап часу треба оновлювати, йти в ногу з сучасними трендами. Тому це треба вкладати, інвестувати в ремонти, в ребрендинги, треба змінювати меню. Ну, правильно я говорю ж? Правильно? Да. Вони цього не робили. І, соответственно, конечно, люди перестают ходить. И, соответственно, цены высокие вы поднять не можете, потому что у вас там старье. Ну, тут такий ресторан. О, я не хочу говорити, це треба дивитися. Поэтому Телеграм будет прикреплен, можете глянуть, подивитися. А что еще я знаю? Но пока что я об этом не скажу. Да, зайчик? Як дела? Что там с миром твоим? Все нормально? Да? А скажіть мені, будь ласка, таке питання. Коли людина розказує систематично, розказував, плакав, що у нього рухнув мир, що він їздить постійно по больницам, і у нього якісь проблеми є. Чи буде він витрачати кошти, їхати в Одесу, чи взагалі святкувати день народження, коли є якісь проблеми? Ні, звісно ж, ні. Що ти робив, зайчик? Всередині серпня. Розкажеш? Ні? Ну ладно. Оставимо це на інтрижку. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репостіть і пишіть коментарі. А ми чекаємо день святкування на узбережжі Чорного моря. Пока-пока всім!